Потрібно теж оцінювати. Да, свою думку треба відстоювати. Звичайно, завжди себе треба захищати. Якщо ти бачиш, що хтось нечесно поступає відносно до тебе, захищай себе, але не перегинати.
З однієї сторони, бо я хотів це сказати, знаєш, дуже багато є українців, які, я тобі скажу так, можливо, бояться. Навіть дали можливість українцям жити тут, але вони себе вважають тимчасово. Розумієш, коли питання, чому можеш Таня це сказати? Вона має румунський паспорт. Румунський паспорт — це легально, це легально, це легально.
Я маю англійську.
Ну, британський паспорт.
Так.
Я маю британський паспорт, я відчуваю, я резидент цій країні. Ти не маєш мені право, навіть ти приїхала з другої країни, хто ти така будеш сказати мені, бо це моя країна. Розумієш, то в мене є такий, можна сказати, харизма, я можу постояти на своє місце, розумієш? А багато яких українців сюди приїхали, дали їм ті можливості, вони бояться, бо, як Міша сказав, дуже багато, багато українців бояться, навіть ці паспорта, ці документи, вони не знають, що буде далі. Чому багато українців не купляють житло? Вони бояться. Бо думають, окей, вони куплять будинок, це треба платити, як мені ці гроші достати, за мене відправив в Україну, що я буду потім робити, не знаю. Слава Богу, що ми зараз такі подкасти робимо, які ми збираємося і розказуємо на українській мові чисто, як Таня дуже багато сказала, вона хоче, щоб не тільки ці індуси тримали цей Лондон, цю Великобританію, бо британці не тримають Лондон, бо це
Поширене ім'я Мухаммед.
70%, по-моєму.
Мохамед, так. А вона хоче, щоб українці це були.
Саша, Ютуб тебе заблокує.
<laughs> Ми не в тіктоці.
Я обожнюю, коли в нас проскальзує цей расизм.
Ну.
Ні, я би не сказала, що це расизм. От чому в UK такої сильної країни property практично володіють індуси?
Тому що це була колонія.
Знаю, але не хочу про це казати.
Ну, але африканці теж були колонії. Чому вони, африканці, не тримають пів Лондона?
Тому що індуси розумніші, да, знову.
Ну, вони хитрі просто і наглі.
Вони хитрі, вони один одного підтримують.
І це расизм.
Я колись, коли приїхала, я жила в одного індуса, в якого було офіційно 20 паспортів. На всі 20 паспортів в нього тут були property. Як ти думаєш?
Що в нього зараз? Да?
Да. І вони всі були в районі Стратфорда і Лейтонстоуна, там, де
Ні, а я скажу, що вони навіть не розумніші, а індуси вони просто більше працюють. Вони такі працьовиті.
це
Тобто вони, я коли приїхав сюди 10 років тому, я працював в Кафе Ніро, і мене завжди дуже дивувало, як вони погоджуються працювати за 7 фунтів 10 на годину, тоді було, мінімум був 6,95, ми працювали за 7,10. І вони просто, я не знаю, як це делікатно сказати, рвали сраку за цю заробітну платню. І коли я казав, що це ненормально, те, що ми маємо так працювати, що в нас немає часу піти в туалет, і типу я кажу, я в туалет хочу, типу, зараз, тому що ми в аеропорту в Хітрові працювали. Я кажу, ну да, зараз хочу, тому і запитую. Да. Він каже, ну дивись, у нас який queue, ми зараз типу не можемо. І коли я казав, слухайте, це ненормально, що ми за таку заробітну платню маємо так працювати, вони казали, слухай, так іди кудись, ну, типу, вони ображалися. Хоча він в такому ж самому стані, як я, він ображався, що я, типу, не поважаю цю працю, да, те, що я там маю кофе варити. От у них є такий менталітет, да, тому вони, і плюс вони всі разом. Вони там, коли приїжджають, це теж дуже важливо, до речі, да. Вони одне одного підтягують, да, вони разом там знімали, ось ті люди, з якими я працював, там 3-4 людини, вони знімали одну кімнату. Платили, там, я не знаю, по 150 фунтів на той період, да? І вони могли заощаджувати, вони могли вже тоді відкладувати гроші, хоча в них заробітна платня була там 1000 фунтів на місяць. І те ж саме роблять і ці араби, і ті, що приїжджають, в них є свої ком'юніті, вони замість того, щоб кожен своє щось купував, вони разом купляють квартиру, вони разом купляють автівку. Їх там 10 людей, в них там одна-дві автівки.
Бентлі. Дуже часто бачу. Це взагалі для мене був шок.
Да.
Бентлі, який зашерений. <laughs> Да.
Між 10 людьми, да, вони так і роблять, да.
Да, індійські сім'ї.
Але в кожного, типу, є Бентлі, да, виходить так, да, розумієш?
кусочок.